Так. Не відпускає мене питання віри, довіри. Хочеться її проясняти глибше і глибше. В минулому відео я намагався висвітлити віру як знання, усвідомлення, відчуття чогось. Тобто це така форма проявлення в нашій реальності чогось, в те, що ми віримо. Тобто це те, що існує, те, що проявлене. А довіра це наче наповнення цієї форми якоюсь своєю енергією. Коли ми довіряємо чомусь, якимось знанням, якимось усвідомленням чи відчуттям, ми йдемо в довіру, йдемо в довіри. Так звучить цікаво. Тобто, довіряючи чомусь, комусь, ми як даємо дозвіл на енергообмін. Тому що ми можемо так зі сторони спостерігати за якимись знаннями, за відчуттями, за якимись усвідомленнями. Типу, ну так, воно є, але я з цим взаємодіяти, наприклад, не готовий, чи не буду, не хочу і так далі. Тобто без довіри немає енергообміну, немає взаємодії. А коли є довіра, то ось енергія йде до віри. Я йду до віри, в довіру. Тобто йде взаємодія із об'єктом, із цією формою проявленою, яка виражена там в наших знаннях, усвідомленнях, відчуттях про щось, про якийсь об'єкт, ну, або про людину, наприклад. Тобто ми можемо наділяти якусь людину якимись якостями, але взаємодія з цією людиною – це вже наслідок довіри їй. Тобто, коли ми довіряємо людині, ми допускаємо її до взаємодії, до енергообміну. Тому що ми можемо спостерігати збоку, там, слідкувати за своїми відчуттями. Вони можуть бути якими завгодно. І знання, і відчуття, і усвідомлення про людину. Однак, допоки нас щось зупиняє, не дає нам, немає довіри, енергообміну не відбувається. І цей енергообмін, ця енергія Вона як оживляє, ну так, наповнює енергію, йде взаємодія з цим об'єктом, а взаємодія це, ну, через енергообмін. Ну, наче навіть для ума стає просто зрозуміло. Що тут, які тут нестиковки можуть бути? Ну, наприклад, довіра. Віра, довіра. Тобто віра як форма проявлення, довіра – це наповнення, такий місток, канал енергообміну з цим об'єктом. Окей, візьмемо віру як, наприклад, віра в Бога. Давайте так уже. Віра в Бога, я вірю в Бога, хтось каже. Тобто, якщо людина каже, я вірю в Бога, це вже включає сюди і довіру. Автоматично. Це таке комплексне вже поняття. Вже йде енергообмін, йде довіра. Тому що віра в Бога без довіри, вона якось навіть сенсу не дуже має. Віра у щось, наприклад, ну що, який приклад? Який приклад? Гаразд, інопланетяни. Чи є в нас знання про інопланетян, наприклад? Чи є в нас усвідомлення, чи є в нас відчуття щодо того, там, що є інопланетяни? Та я переконаний, в кожного в тій чи іншій мірі є якась форма уявлень про якихось істот і так далі. <clears throat> Навіть вже безвідносно там, наскільки хто в них вірить, але в кожного так чи інакше ця форма є. Тобто якесь уявлення. А якщо є форма уявлення, ну окей, питання, наскільки ми наділяємо їх, цю форму уявлень, тому що цих знань, наскільки ми наділяємо своєю енергетикою. А це вже залежить від довіри. <laughs> Тобто, наскільки ми довіряємо цим знанням, відчуттям, усвідомленням про інопланетян. Якщо ми довіряємо, тобто спрямовуємо свій якби, потік енергії туди, дозволяємо цим образом, так би мовити, ввійти в наш простір, приймаємо його, довіряємо цьому, ну, цей енергообмін посилюється, і це вже інший рівень взаємодії, ніж коли ти, типу, як науковець, там думаєш, ну, гіпотетично так, може, але ми шукаємо, нічого ще сигналів не отримали, знань не отримали, тільки фантастика гуляє вовсю. <laughs> Ну, а раз фантастика гуляє вовсю, значить якісь уявлення та таки є. І є люди, які вірять в це, в сенсі довіряють. А є люди просто, які бачать це як об'єкт умовний, і їм потрібен лише якийсь доказ, щоб довіритись цьому образу, що типу впустити це в свою реальність, що так, тепер я цьому довіряю. Тут такі перекручування смислів, що смисл віри, він часто, якби, насправді люди мають на увазі довіру. Тобто, якщо я в щось вірю, то я маю цьому довіряти, щоб пустити в своє життя. Тому що віра і знання – це такі схожі поняття. А без довіри знання – це вони мертві. Цікаво, на яку це ще глибину копнуть, в яку сторону, щоб проявити цей момент. Віра, довіра, віра, довіра. Чи може бути віра, ще раз, без довіри? І ще раз відповідаю сам собі, що який сенс люди вкладають у слово віра? Люди зразу автоматично туди ж в комплексі <laughs> підтягують і фактор довіри. Фактор вже безпосереднього, безумовного енергообміну. Тобто спрямовують туди свій енергопотік і приймають звідти енергопотік. Енергообмін. Без цього енергообміну навіть поняття віра, ну, в такому стандартному вигляді, воно не звучить. Тобто віра – це одразу і довіра. Однак в якихось моментах довіру потрібно проясняти. Чи є довіра, чи нема довіри.
Довіра проявляє віру в тому сенсі, що дає їй енергію на проявлення, на взаємодію цих знань, форм, відчуттів. Ну, якось так. Крутив, крутив і вкусив сам себе, як в тому анекдоті. Ну що, хто підсвітить, буду вдячний. Якщо ще щось прийде з цього приводу, щось толкове, запишу ще. До зустрічі.